Днями наша Миронівська опорна багатопрофільна лікарня, а точніше хірургічне відділення, отримало комплект нових меблів як для палат відділення, так і для медперсоналу від благодійного фонду МХП «Громаді». Адже сьогодні важливий не тільки процес лікування, а й умови, в яких перебувають пацієнти та працюють медики. Перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський зазначив, що така підтримка лікарні вкрай важлива.
Я дуже вдячний за наше партнерство з МХП, благодійним фондом МХП «Громаді». Нам дуже багато допомоги надходить і по тим речам, які ми просимо, і по тим речам, які вони самі нас підштовхують на те, що сьогодні на сьогоднішній час нам потрібно. Тому я дуже вдячний благодійному фонду. МХП завжди з нами, завжди поруч. Ми так само пробуємо з ними партнерські відносини підтримувати для них. Тому дуже дякую.
Регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Шпиль наголосив, що підтримка закладів медицини серед пріоритетів фонду.
На сьогоднішній день компанія «Благодійний фонд МХП Громаді» на чолі з нашим локальним бізнесом, який представлений на терені Миронівщини, а це ПРАТ МЗВКК на чолі з Олександром Жукотанським, Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» на чолі з Максимом Мазуром та виробничий підрозділ «Урожаю» на чолі з Василем Харченком, визначили чіткі пріоритети. Це допомога військовим, мобілізованим, демобілізованим їхнім родинам, а також медицина. Як тільки надійшло звернення від Анатолія Павловича, Романа Михайловича про допомогу, ми відразу його впровадили в життя. І за малий буквально період часу, за 2-3 неділі, нові меблі з'явилися в хірургічному відділенні. Тому разом робимо важливе, разом до перемоги.
Генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» Анатолій Ситник подякував за підтримку, розуміння і висловив сподівання, що і надалі заклад буде підтримуватись як владою, так і благодійниками.
Я з великою повагою до всіх тих, хто надає хоч якусь допомогу в ці складні часи. Ось, тому що ми таку виконуємо функцію суспільну, яка потрібна цілих 7 на 24. Так, і коли хтось допомагає, нам полегшує нашу роботу. З великою вдячністю цьому фонду, він один із тих небагатьох, хто на Миронівщині нам допомагає. На жаль. Да, це треба сказати, да. Парочки деяких підприємств допомагають. Ну, може, в інших чогось немає, да. Але з часом, може, і вони будуть допомагати, ми будемо теж вдячні. Але допомагайте, нам це треба. Ось. І велику допомогу наша міська рада, вона це трохи їх стимулює і вказує напрямки їхньої допомоги. Що це треба в лікарню, треба в хірургію, бо ми тут своїми силами, з допомогою їх, вони ще раніше тут дещо допомагали зробити, що вдалося оце Ну, отак. Воно ще не зовсім як Європа, ну, вже трохи далі, ніж то, що було.
На шляху.
Так, то туди треба стремитися, бо треба і палати для військових, які були б, так як раніше інвалідів, що там було все: телевізор, холодильник, світло і хорошо. Ось, ну, до цього ми йдемо. І вони нам допомагали, я думаю, що й будуть допомагати. Ми їм вдячні, не тільки я, це від цього колективу. Да, і здоров'я вам, і не хворійте, до нас не потрапляйте.
Завідуючий хірургічним відділенням Роман Капустей, в свою чергу, також подякував за підтримку.
Ми дуже вдячні за допомогу нашій міській раді і представникам МХП громаді. Це вже не вперше вони нам допомагають. Спочатку були будматеріали, тепер меблі. Ми забезпечили нові палати, які були відремонтовані. Це 5 шаф, 10 крісел і 7 столів для комфортного перебування наших пацієнтів в наших умовах. Дуже ми вдячні за їхню допомогу.
Звичайно, було цікаво почути і думку самих пацієнтів щодо умов перебування в нашій лікарні. Пані Вікторія наголосила, що комфорт в палаті в самому відділенні – це один із позитивних аспектів, який впливає на одужання.
Вважаю, що дуже потрібно, тому що дуже комфортно, тепло, все приємно і наче як і хочеться тут бути, але не потрібно тут бути.
До речі, ви звідки?
З Богуслава.
І ви почули, що в нас тут можна зробити те, що вам необхідно, так?
Так, да, мені порекомендували іменно цей заклад і лікарів, які тут працюють.
От як ви можете відгукнутися про роботу наших лікарів?
Ну, дуже чемні, хороші, приємні люди. І найголовніше – це професіонали, яких порекомендували. Ну, на даний час у нас в Богуславі таких немає.
Разом робимо важливе. Під таким гаслом працює благодійний фонд МХП «Громаді». І на сьогодні ми бачимо результат цієї важливої копіткої праці, яка спонукає до спільної дії всіх, хто має можливість зробити щось корисне, необхідне в будь-якій сфері нашого життя.